У Фейсбуці є перший українець, який пройшов великим гімалайським шляхом. Він би міг багато розповісти про населені пункти, де опалюють приміщення какашками і хмизом. Серйозно. З їжі там у них є розварений рис із рідкісними волокнами м'яса і сочевиця з приправами. Люди, щоби заробити, наймаються шерпами тягати туристам вантажі у високогір'ї. Є на планеті місця, де немає волонтерів, які рятують котиків у Бучі, і ніхто не возить консерви і сухий корм, як у Бахмут. Там у цих місцях, якщо в таборі біженців з'явиться кіт, то його з'їдять. Тому кіт його обходить стороною. Таких місць багато. Там видають жовті оонівські пайки, білий рис та квасолю. Таких місць, як у нас, де німецьке дитяче харчування, польські супи швидкого приготування і харчування для котиків, таких місць меншість. Під час облоги Сребрениці, Сараєво люди міняли в центрі Європи свічки на батарейки, заправляли запальнички і їли роками з пластикового посуду, щоби не впіймати гостру кишкову інфекцію, яка б їх могла вбити за сорок вісім годин. Так мешкали кілька років. Більшість вижила. Ми відкриваємо кран, спрацьовує колонка або бойлер, і в нас тече очищена, придатна до пиття гаряча вода за смішною ціною в декілька десятків доларів, без перенесення глечиків на кілометри, без збирання дощової води. Навіть якщо захочете, то без додаткової очистки можна вживати. Нормальна вода. Вона вас не вб'є швидко і не відправить до лікарні. Так живуть у світі тільки дракони, будди, боддісахви і Америка. У нас є можливість купувати гелеві акумулятори, інвертори, читалки, налобні ліхтарики. Не всім і не дешево, звісно, але є програми з кешбеку в п'ятдесят відсотків від міста, є оплата частинами, є кредит, є гуманітарка, тисячі штук передали і тисячі передадуть. Є чудова опція отримувати газ трубами, а не в балонах, чи опалювати вугіллям. Наші біженці живуть в колишніх будиночках відпочинку, у модульних будиночках та у Європі, а не в хатинах із земляною підлогою. У карпатській колибі, де піч, лазня, голубці і сирники, хочуть жити більшість людей цієї кулі, тих, що харчуються кашами, коржиками, куркою по вихідних і опалюють лайном та хмизом. Гірше куди завжди є. Цінуйте те, що маємо. Допомагайте, якщо в когось цього немає чи не стало. Ми, як і раніше, живемо в золотому мільярді, і більшість людей на планеті хочуть жити так, як ми. Запас міцності у нас величезний. Вони не побили нам маневрові тягові підстанції на залізничному вокзалі, і не побили всі мости, і не буде повного вимкнення світла. Це вже очевидно.
Ми покладемо на тих, хто це хоче, ми покладемо на тих, хто хоче, щоб ми жили без світла і замерзали, свій лицарський прутень. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо! Від каналу Самий Сік хочемо додати, тим не менше нам треба бути готовими, не забувайте, нам треба бути готовими до різних варіантів вимкнення електрики, вимкнення газу, таке, сяке. Продумайте собі, як діяти в тих чи інших непередбачуваних ситуаціях, щоби потім вас щось не застало врозполох. Віримо в хороше, але готуємося до різного. Все буде Україна!